Повертаючись додому після відрядження, котре завершилось на 2 дні раніше, Олексій сподівався на спокійний вечір з дружиною, але отримав несподіваний сюрприз. Він був переконаний, що зі своєю дружиною Оксаною вони вже давно вирішили всі питання, котрі стосувалися її матері. Але, як виявилось, в Оксани були свої плани. Як тільки він підходив до квартири, Олексій почув гучну музику, котра явно не відповідала його уявленням про тихий сімейний вечір. Звісно, що його дружина Оксана іноді запрошувала кількох друзів, щоб провести час разом, але цього разу він зовсім не очікував побачити таку кількість взуття. Схоже, що це була не просто пара друзів, а значно більше гостей. До того ж, музика, котра лунала з вітальні, зовсім не відповідала її звичному репертуару. Коли Олексій зайшов у вітальню, все стало зрозумілим. Теща Галина Петрівна вирішила святкувати свій ювілей у його квартирі, і як мінімум було б доречно спитати у зятя дозволу. Олексій, звісно, не був з нею у найкращих стосунках, але якби вона належно попросила, можливо б і дозволив їй святкувати день народження у їхній оселі. Проте організувати свято таємно, не порадившись, це верх нахабства. Коли Олексій увійшов, у нього аж волосся дибки стало. У квартирі було стільки людей, що вона просто кипіла від шуму. Деякі гості вирішили навіть не знімати свого взуття, мабуть, через те, що підлога була просто вкрита брудом, а навколо валялись шматки їжі. Декілька людей курили просто на балконі, а група жінок весело розмовляла просто посеред вітальні, тримаючи у руках келихи. Олексій зупинився в дверях. Він не вірив своїм очам. А потім він помітив, що на дивані просто таки розмазаний салат, але ніхто навіть не думав його прибирати. Гості просто сиділи поруч, ніби нічого не трапилось. Олексій був шокований. Він навіть встиг придбати для тещі подарунок, але тепер почав сумніватися, чи варто було витрачати на це гроші. Його ще більше зачепило те, що ніхто навіть не звертав на нього уваги. Він стояв у дверях, а повз нього спокійно проходили люди, розмовляючи між собою, навіть з ним не вітаючись. Олексій хотів переконатися, що це не сон. Але тут його помітила теща Галина Петрівна. Вона здивовано поглянула на нього, а потім аж почервоніла від злості. «А ти що тут робиш?» – зверхньо запитала вона, ніби Олексій прийшов до неї додому без запрошення. Його щелепа мало не відвисла від такого нахабства. Він стояв мовчки. Намагався знайти якісь слова для відповіді. Галина Петрівна, схрестивши руки на грудях, продовжувала. «І не думай псувати мені свято», – погрозливо додала вона.
Олексій нарешті прийшов до тями, а потім сухо відповів: «Це моя квартира, і мені не потрібне запрошення». Галина Петрівна аж задихалася від обурення, але вона швидко оговталась і почала гнівно звинувачувати зятя у всіх можливих гріхах. Вона вимагала поваги до неї та до її гостей, які, за її словами, були порядними людьми і не заслуговували на таке ставлення. Олексій намагався залишатися спокійним. Тоді він підійшов до балкону, де вже декілька чоловіків стояли з сигаретами, і він попросив їх припинити курити у його квартирі. Але Галина Петрівна одразу закричала: «Ти не маєш права чіпати моїх гостей. Якщо тобі щось не подобається, то йди звідси. У тебе ж відрядження, от і займайся своєю роботою». Вона схопила Олексія за рукав і почала тягнути його в бік дверей. Олексій її відштовхнув, але не надто сильно. Однак теща одразу підняла крик, ніби він її побив, і почала звинувачувати його просто перед людьми. Всі присутні тільки дивилися і не знали, що робити. Олексій, хоч і був злий, намагався тримати себе в руках. Він знав, що в таких ситуаціях краще не влаштовувати сцен, бо він не хотів виглядати взагалі смішним перед гостями тещі. Галина Петрівна не збиралася зупинятися. Вона вже добряче вжилася в роль, і зовсім її не хвилювало, що подумають інші. Вона вважала, що емоції потрібно показувати, і не бачила нічого поганого в тому, щоб сказати зятєві все, що вона про нього думає. З самого початку Галина Петрівна не любила Олексія. Вона бачила в ньому суперника за увагу своєї доньки і хотіла, щоб чоловік був підкаблучником, який би не вмів висловлювати свою думку і робив все, що скаже теща та донька. Проте Олексій був не з таких. Він завжди стояв на своєму і не збирався підлаштовуватися під примхи тещі. Галина Петрівна ревно оберігала свою донечку і вважала, що той, хто буде поруч із нею, має бути покірним. Але Олексій думав по-іншому. Він був переконаний, що в їхній сім'ї має бути рівноправ'я, і не збирався грати за правилами тещі. На цьому фоні конфлікти виникали часто, але Галина Петрівна не полишала надії перевиховати свого зятя. Вона навіть намагалася відмовити свою доньку від шлюбу, але після того, як дізналася, що в Олексія є власна квартира, вона трішки змінила своє ставлення. Жити у зятя було набагато краще, аніж думати про можливий переїзд до неї. Вона навіть почала думати, як би взагалі використати цю ситуацію на свою користь. Проте мир між ними довго не тривав. Олексій просто відчував себе між двох вогнів. Він любив свою дружину і все ж таки намагався поважати її матір.
І тоді Галина Петрівна постійно користувалася добротою зятя. Вона регулярно зверталася до нього за допомогою, а іноді її прохання були просто безглуздими. Тож, коли Олексій дізнався, що теща вирішила святкувати свій ювілей у його квартирі, він зрозумів, що ситуація виходить з-під контролю. І це був лише початок чергового протистояння між ним та Галиною Петрівною. Олексій підозрював, що Галина Петрівна не збирається відпускати Оксану з-під свого впливу. Проте він вважав, що якщо Оксана йде на поступки матері, то тільки в дрібницях. Якось Оксана й сама запропонувала, що було б непоганою ідеєю відсвяткувати ювілей її матері у їхній квартирі. Тоді Олексій зрозумів, що насправді так захотіла Галина Петрівна, адже вона давно натякала, але Олексій навіть не припускав, що все зайде так далеко. «Може, ви дозволите мені відсвяткувати свій ювілей у вашій квартирі?» – промовила одного разу Галина Петрівна. «Не люблю я витрачати гроші на кафе чи ресторани, а тим паче не хочу, щоб чужі люди мені в тарілку дивились». Олексій здивувався. «А що вам заважає святкувати ювілей у себе вдома?» Галина Петрівна важко зітхнула. «Ну ти ж бачив мою квартиру. У мене багато друзів, і я хочу запросити їх усіх. Ну де я їх всіх розміщу? А у вас місця багато». Олексій свою квартиру не запропонував. Я вважаю, що такі свята потрібно святкувати в кафе. А хто буде готувати, хто буде прибирати? Ювілярка? Галина Петрівна у цей момент виглядала розгубленою, але вона продовжувала переконувати, як небезпечно зараз у громадських закладах і що багато людей після відвідування кафе можуть отруїтися. Однак Олексій залишався незворушним. Ризики є завжди, і вдома також. Не варто через це себе накручувати. План Галини Петрівни, здавалося, провалився, але трапилось неочікуване. Саме перед ювілеєм тещі Олексій мав поїхати у відрядження. День народження був у четвер, а повернутись він мав тільки в суботу. Всі думали, що він навіть не дізнається про святкування, котре вирішила влаштувати його теща. Як тільки Олексій поїхав, Галина Петрівна одразу обробила свою доньку, і та погодилась. «Ну, немає твого чоловіка, він нічого не дізнається, я тобі обіцяю, все буде чисто». Оксана довго вагалася, але таки піддалася на мамині умовляння. Проте ситуація вийшла з-під контролю. Гості Галини Петрівни були дуже гучними. Вони пили, кричали, курили, хоча Оксана заборонила їм курити на балконі. Вона намагалася тримати все під контролем, але коли повернувся Олексій і все побачив, між ним та тещею розгорівся справжній скандал. «Що тут відбувається? Це моя квартира!» – не стримував своїх емоцій Олексій.
Галина Петрівна зберігала холоднокровність, ніби нічого не трапилось. Я не розумію, що тут такого? Ми майже і так все прибрали, і взагалі це тільки свято. Ну що такого в тому, що я відсвяткувала свій день народження у твоїй квартирі? Я ж сказав, що я не дозволяю. Хіба це не зрозуміло? Оксано, а ти чого дивишся? Чого ти знову догоджаєш матері? Різко звернувся Олексій до своєї дружини. Оксана опинилася між матір'ю та чоловіком. Вона намагалася заспокоїти їх обох. А гості тільки сміялися і спостерігали за цим шоу. Але Олексієві було не до жартів. Оксано, ти або ставиш свою матір на місце, або йдеш жити до неї. Поставив дружині ультиматум Олексій. Оксана розгублено дивилася то на матір, то на чоловіка. Вона не знала, як їй бути. А матір одразу помітила вагання доньки, посміхнулася і сказала: «Ну навіщо тобі такий чоловік, який тобі умови ставить? Оксанко, ти варта кращого». І тоді Олексій не витримав і спокійно відповів: «Так, це ненормально, що вашій доньці доводиться обирати між чоловіком та матір'ю. Оксано, обирай». Галина Петрівна переможно поглянула на доньку. Бачиш, вона вирішила піти. Проте цього разу Оксана таки не піддалася матері. Вона розгублено, але все ж таки рішуче заявила: «Мамо, пора це все закінчувати. І все ж таки тобі пора навчитися поважати мене і мій вибір, а саме мого чоловіка. Ти зараз залишаєшся і все це прибираєш за своїх гостей». Галина Петрівна просто побіліла від несподіванки, але опору вона не чинила. Вона не чекала такої реакції від своєї доньки, адже донька завжди її підтримувала. Вперше Оксана пішла проти неї, і це таки змусило Галину Петрівну задуматись, як не втратити свою рідну доньку.